Друзі, усім привіт! Ми учні медіашколи. Раді вітати вас у нашому випуску.
Це відео дуже актуальне зараз, адже інформаційна пропаганда, маніпуляції, ІПСО, що беззупинно створює країна-агресорка, заполонили інфопростір соціальних мереж та новинних стрічок.
Тож ми вирішили убезпечити від шквалу дезінформації як себе, так і вас.
І сьогодні ми разом будемо розвіювати один з фейків російських ЗМІ.
Тож, поїхали! В Україні різко зріс рівень бідності через Є С. Таку дезінформацію поширюють російські ЗМІ, цитуючи Миколу Азарова.
А ви пам'ятаєте цього екс-прем'єра Миколочку Азарова? Так, так, ця легенда сформувала так званий Азіровський словник.
В Україні справді зріс рівень бідності населення, але до цього призвела саме російська агресія проти України.
І поки наші громадяни роблять усе можливе, аби реанімувати українську економіку, Азаров поширив фейки про те, що нібито понад сім мільйонів українців опинились за межею злиднів. І винен у цьому, на його думку, хто? Європейський Союз. Ба більше, нині Азаров маніпулює даними Світового банку. Він повністю спотворив їх річний звіт про те, як впливає російська агресія на українську економіку.
Проте у звіті немає згадки про заявлений ним катастрофічний вплив Є С на економіку України. Навпаки, у документі звертають увагу на наслідки широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
А також у звіті аналізуються негативні наслідки широкомасштабного вторгнення Росії в Україну та описуються заходи, яких вживають країни Європейського Союзу та інших партнерів України для стабілізації державної економіки.
А також підкреслюється, що розв'язана Росією війна проти України відкинула нашу економіку на п'ятнадцять років назад.
Російські війська знищили в Україні сотні підприємств, вбили і поранили тисячі українців, які втратили працездатність. Це призвело до значних втрат робочих місць і доходів у приватному секторі, втрати купівельної спроможності та втрати активів серед українців. Про це все йдеться у звіті.
Світовий банк наголошує, що через війну понад сім мільйонів українців опинилися за межою бідності, а рівень бідності за рік широкомасштабного вторгнення Росії в Україну збільшився з п'яти з половиною до понад двадцяти чотирьох відсотків.
Багато областей нашої країни стикнулися з найбільшими соціальними, енергетичними, транспортними та сільськогосподарськими проблемами.
Це ті області, які перебували під тимчасовою російською окупацією і були зруйновані та пограбовані російською армією.
Ба більше, за оцінкою Світового банку, Росія завдала збитків Україні на чотириста одинадцять мільярдів доларів С Ш А. Саме така сума, на думку фахівців банку, буде потрібна Україні для відновлення.
Транспортний, житловий сектор, енергетика, сектор соціального захисту та засобів до існування, ліквідація вибухонебезпечних предметів і сільське господарство – це все потребує відновлення.
За висновками аналітиків, лише витрати на ліквідацію наслідків від руйнування Росії будівель і цивільної інфраструктури України становлять понад сто тридцять п'ять мільярдів доларів С Ш А.
Бережіть себе від фейків і дотримуйтесь правил інформаційної гігієни.
Це все на сьогодні.
Дякую, що були з нами.